А ви вже пробували торт Чернівецький? У жовтні відбулася несподівана прем'єра нового кондитерського виробу з нашого міста. Кондитерський дім Морелі презентував торт Чернівецький. І, звісно ж, я вирішив його придбати та показати підписникам, оскільки більше половини моїх глядачів не з Чернівців, а отже, часто запитують у мене, що привезти з Чернівців чи спробувати щось смачненьке і тематичне у нашому місті. І ось він, торт Чернівецький. Він не пов'язаний з родинними рецептами, але детально продуманий так, щоби нагадувати Чернівці. Тортик має квадратну форму, так цікаво зроблений, яка нагадує бруківку на вулиці Ольги Кобилянської, на пішохідній вулиці нашого міста. Оздоблення зверху відтворює черепицю на даху резиденції Чернівецького національного університету. Цей тортик важить близько кілограма, я не маю ваги, щоб його зважити, а заплатив за нього я 1050 гривень. Цікавий ось такий формат, але хочеться подивитися всередині. Відрізали шматочок. Ось такий він у розрізі. Покажу, дивіться, начинка тут складається з трьох основних компонентів. Вишні, які, як зазначають в описі, повертають до смаку дитинства і бабусиних закруток, і шоколад. Європейська класика і натякає на австрійський шарм нашого міста. Ну і морелі, як називають сушені абрикоси, адже сам кондитерський дім називається Морелі. Ось таке от поєднання. Мені подобається, що він такий вологий тортик всередині. Я люблю більше такі, чесно скажу, що сухі торти мені не дуже подобаються. Він дуже солодкий, дуже солодкий, смачний. Це свіженький, тільки сьогодні зробили. Мені подобається. Ось такий, друзі, тортик. Як вам ідея, як вам реалізація? Діліться враженнями про цей торт у коментарях під цим відео. Щиро запрошую вас до дискусії, чи привезли б ви такий торт з Чернівців, чи порадили б ви б його своїм друзям. Нагадую, що 1050 гривень коштує ось такий тортик, а шматочок у кав'ярні Морелі 160 гривень. Діліться враженнями про торт, чи пробували, чи будете пробувати, чи плануєте, чи захотілося вам. Всі буду коментарі читати і приємно буде поспілкуватися про такий новий кондитерський виріб. Особисто мені подобається, що таке реалізують у Чернівцях. Можливо, це не виправдовує якихось смаків дитинства чи тих рецептів, які передавалися з покоління в покоління, але це чернівецький виріб і натякає на деталі нашого міста. Тому я думаю, що його полюблять туристи. А що ви думаєте? Читатиму в коментарях.